Яворівський полігон на 2 тижні перетворився на умовний плацдарм, де військові відтворили події, що свого часу відбулися в одній із провінцій Афганістану. Ситуація в цьому регіоні непроста. Терористичні угруповання тримають у напрузі місцеве населення, процвітає торгівля наркотиками та зброєю. Уряд країни не здатен контролювати ці моменти, місцеві сили безпеки виснажені. На прохання офіційного уряду на неконтрольовану територію входить миротворчий контингент. Дві бригади – українсько-американська та багатонаціональна. Саме таким став сценарій цьогорічного навчання «Rapid Trident».
У перший тиждень військові тренувались проводити миротворчі операції. Розпланували все детально – і виконання бойових наказів, і тактику дій підрозділів. Правильність ухвалених рішень перевіряла система JCATS.
Почався розіграш бойових дій з використанням системи імітаційного моделювання. Сценарієм навчань передбачено виконання завдань в ході стабілізаційної операції в південній частині Афганістана, провінції Забул. Це реальна місцевість, якою зараз коаліційні сили виконують завдання в Афганістані, і деякі військовослужбовці, які входять до складу командного пункту бригади, виконували завдання на цій місцевості реально.
Відпрацьовували завдання швидко та скоординовано, хоча цей етап навчань був не з легких, адже дії терористів завжди несподівані. Не обійшлося і без прорахунків. Під час операції в лісі миротворці зазнали втрат. Помилки, зроблені під час умовного бою, допоможуть врятувати життя у бою реальному. Щоб похибок було зроблено якомога менше, за діями підрозділів спостерігають досвідчені інструктори, які побували в Афганістані. Поділитися своїм досвідом із пошуку смертоносних пристроїв прибули представники канадського інженерного спецпідрозділу. Військові не називали своїх прізвищ і уникали об'єктивів камер. Робота у них небезпечна і відповідальна. Ризикуючи життям, доправляти вибухові пристрої до лабораторії. Адже знання про нові технічні хитрощі допомагають йти на крок попереду ворога.
And that's to alleviate any command wires running up this way. I've done both my tours in Afghanistan were dealt with explosives.
Все, що ми спільно із військовими коаліції вивчили за останні 10 років в Афганістані, дозволяє перемагати ворога.
Last one as a IED operator, so improvised explosive device disposal operator.
І наші знання, зокрема методика обшуку території, допомогли рятувати солдатське життя.
I disposed of about approximately 80 IEDs in our team alone on that tour.
Наша робота повна переживань. Навіть коли ти працюєш з саморобною бомбою, відчуваєш впевненість в собі, проте завжди це твої найбільші американські гірки, серце вистрибує з грудей.
I've had some big ones. I've had car bombs that had about approximately 500 kilograms of explosives in them. Just massive.
Проте використовуєш свої знання і впевнено досягаєш успіху.
It's a hard job. It's always changing, so it always keeps you on your toes and you're constantly learning.
В роботі сапера все змінюється, ворог змінює тактику, змінюємо її і ми.
Yes. Yep.
Недарма саме Афганістан став об'єктом для сценарію навчань. Сьогодні ця країна одна з найгарячіших точок планети. Більше половини втрат особового складу миротворчих контингентів в цій державі через вибухи.
Корисні тим, що ми маємо змогу перейняти досвід країн, які безпосередньо приймали участь в міжнародних миротворчих операціях і відповідно виконували Специфічні завдання для інженерних підрозділів.
Чорні шапки або терористичні угруповання на цих навчаннях – серйозний противник. Вони не підіграють миротворцям, а намагаються завдати якомога більше втрат. Молодший сержант Іван Тимощук вважає, що така гра для кожного солдата – ідеальне тренування. Десантник керував підрозділом під час нападу на аеропорт.
Тактику використовували ми нальот, розставляли людей таким чином, щоб ми рівними групами атакували з флангів. Так як патруль був, він був ніби як розставлений більше по правому і лівому флангу з лісу. Підійшли скритно з лісу, зайняли бойові позиції, доповіли командиру про готовність до атаки. Командир нам віддав в атаку вперед, ми здійснили наступ. Здійснили обстріл зі стрілецької зброї постів, на що нам відповіли зустрічним вогнем. Ми продовжили вогонь до тих пір, поки противодесантний резерв з вертольоту Мі-8 не здійснив висадку. Це все є реально, ми бігаємо з такою даною системою, яка називається Майлз. Коли ти попадаєш по людині, людина починає пікати. Це дуже для нас цікаво, так як ми удосконалюємо свою тактичну підготовку, бойову підготовку.
Від рівня підготовки українських військових залежатиме оцінка їхньої сумісності з підрозділами НАТО, а це, в свою чергу, відкриє шлях до подальшої міжнародної співпраці.